Чому ви переходили вулицю в невстановленому місці?
Ближче тут.
То тут всього 20 метрів.
Та ну.
Спішимо, біжимо вулицю.
Треба.
А ви знаєте, яка сума штрафів за переход вулиці в невстановленому місці?
Ні, не знаю.
Зараз до 8 гривень.
Будемо другий раз переходити там, де потрібно.
А зараз введено нові штрафи, і, зокрема.
Ми тільки вчора про них почули.
Так, а ви вчора почули, але сьогодні вже продовжите переходити.
Тільки вчора про них почули. Це ще не війшло в дію.
Да, а от поруч стоять працівники Державтоінспекції. Якби вони до вас підійшли, а не ми.
Ми ще поки що не підійшли. Підійдуть, будемо тікати.
Тому що так влаштований тут пішохідний перехід, по-моєму.
Угу.
Так, розумієте? Тому що дійсно тут всі переходять майже тут. Пішохідний весь тут базар і тут магазин. А пішохідний перехід, поки перейдеш до середини, вже світофор червоний загоряється.
Ви в курсі зараз?
Посередині дорозі треба стояти.
Ви в курсі, зараз введено нові штрафи за порушення правил дорожнього руху і
Ні.
Взагалі внутрішні війська рахуються елітними військами. І тим більше, що в нас зараз хочуть зробити міліцейський батальйон. Ми заступаємо на охорону міста Луцька. Чому подобається служити? Тому що взагалі командири, всі до нас, офіцери ставляться з розумінням.
Цікава служба в внутрішніх військах. Охорона – це допомога людям в місті від злочинності. Ну, цікава служба.
Війська, які формувались разом з нашою незалежною державою, молодою Україною. Сьогодні, в цей урочистий день, я хочу привітати всіх ветеранів внутрішніх військ України, всіх військовослужбовців нашої частини, які проходять службу в внутрішніх військах України.
Нещодавно прикордонниками прикордонної застави Коритниця було затримано групу нелегальних мігрантів, вихідців з Іраку. При затримці громадяни Іраку опору не чинили, свої
We are came from Iraq, and we have some problem.
Ми прийшли з Іраку, де у нас було багато проблем.
We know about the war in Iraq,
А зараз ми знаємо про війну в Іраці.
and we came here.
Так, ми потрапили сюди, але ми не збиралися до України.
We don't came about Ukraine. We want to go to the Germany.
Ми хотіли добратися до Німеччини. При спробі перейти кордон нас затримали два солдати.
After we cross the border, and the army catch us two times, and we are decide to want to do something for us, because like this we are very tired, so very tired.
Звичайно, ми хотіли для себе чогось кращого, бо вже втомилися від тієї ситуації в Іраці. Зараз війна почалася, ми чули по радіо. Ми дуже переживаємо за наші родини, за нашу країну.
Ну, до сільських старост найбільш актуальними питання є це проблема пасовищ, утримання худоби, випасання, земельні території, земельні ділянки, наділи і так далі, індивідуальне житлове будівництво, як буде далі розвиватися.
Були звертання, чому не працює радіоточка в селі, в одних працює, в других ні. Телефон, щоб провести лінію по селі, потрібно. Ну, і які ще були питання? Зверталися про відкриття клубу, щоб він так більш масово був.
Какой нужно обладать силой, чтобы железобетонный забор повалить по всему периметру? Тут не похоже на детские шалости. Тут похоже на планомерную акцию, причем неоднократную. Мы были здесь в январе, в январе все было нормально. Спустя полтора месяца все разгромлено. За один раз вот такой вот устроить здесь, это просто невозможно.
Це схоже на якісь хуліганські дії зі сторони осіб в нетверезому стані, тому що забор дуже тяжкий, бетонний, і плити і дуже тяжко було пошкодити, але декілька плит там дійсно пошкоджено. Явних там антисемітських проявів немає, так як сам меморіал не пошкоджений, могили всі цілі, сама огорожа тільки пошкоджена. Я думаю, швидше всього, це якісь хуліганські дії, можливо, зі сторони неповнолітніх.
Ні начальник управління, ні керівник підрозділу будь-якого, ні будь-який співробітник Служби безпеки України допуску до цієї скриньки немає. Лише одна людина.
Ця скринька нічого нікому не поможе. Це лише так. Це тільки щоб стояло і все.
Він не може все то розглядати. Тобто це обов'язково буде спускатися на якийсь нижчий рівень. І цілком імовірно, якраз до тої самої людини, на яку скарга йде, до того й воно буде спускатися.
Виходжу, уділася, виходжу, багато машин стоїть, і ті всякі підйомні крани, і все. Бачу, дерева ріжуть. Я підійшла до хлопців, кажу: хлопці, скажіть, будь ласка, а хто вам дозволив різати дерева? Нам сказали, нам сказав, у нас є документ шиби. Я кажу, да, це не може бути, кажу, такі дерева, ми тут живемо 28 років, садили, підливали, все.
Ви бачите самі, в кожному дворі на 33-му все покрашено, все зроблено. Чомусь в нашому дворі зробили бомбьожку. Видно, хтось хоче це купити чи викупити. І це було ще в тому році. Вирубили самі найкращі і самих кращих. І вони, до речі, не падали нічого. От берези треба було, я б згідний. Сухостой потрібно, було б згідний. Але вони сухостой сказали, що їм не можна.
От дозвіл є міської ради.
З екології на видалення зелених насаджень, який це від 19 лютого 2007 року про знесення дерев на вулицях і містах. В нас є служба, і вона визначає аварійний стан дерев.
Куда ни пойдешь, везде будильники, везде часы. Вот я утром сегодня вот поднимаюсь и так вот эти вот вытащила. Ага, вот эти вот, вот эти. Они немножко не ходили, только я их покрутила, покрутила. Ну, стали идти, идут вот более-менее. А вот это вот самый первый будильник. Вот так стоит. Это приданное Ивана Гавриловича. Он с ним пришел. Это будильник, это подарок. Ему подарили. Одна женщина подарила. Он ходил все время, ремонтировал и все. И она подарила вот эти часы, куранты. Они немножко не ходили, но он их отремонтировал, все отладил. И вот сейчас вот бьют. Эти часы 1812 года. И вот там, по-моему, написан Париж. Да? Вот-вот. И вот Иван Гаврилович склеил корпус, корпус красивый, хороший. И он их отремонтировал. И они даже со звоном. Но звон очень тихий. Сейчас они стоят просто. Я заводила, но, видимо, или перекрутила, или чего, не знаю. Буду вызывать мастера.
Ми були в кабінеті разом з депутатом Бірюковим Миколи Ярославовича Романюка. Сюди виїжджала десь через тиждень Соколовська. Всі ці питання було вирішені. Нам дозволили, щоб цей блок тут стояв. Знов його розворушили, знов його все. Не дають, в нас немає біля будинку нормальної дворової прилеглої території. І вони це все роблять. Я не знаю, хто в цьому зацікавлений. Якийсь припис ГАІ вже є.
Забігаючи наперед, я хочу просто переконати вас в тому, що випадки бувають різні, там розташовані різні об'єкти, в будь-якому випадку можуть виникнути чи пожежі, чи там інші такі заходи, що необхідно буде їх в міру можливості проїхати, чи карета швидкої допомоги, пожежний автомобіль, чи МНС автомобіль для ліквідації того чи іншого наслідку. А ці залізобетонні плити перешкоджатимуть проїзду.
Ну, є з підприємцями проблеми.
А ви розумієте, нема.
Ні, у вас є особиста
немає.
Може 5 підприємців збуджувати 2000 людей.
Алла Сівак своїми тими 8 підприємцями, які незадоволені, що стоять на газовій трубі і там ще декому треба було відрізати 20 сантиметрів. Вони пішли з шибою на пару і підняли проти нас знову це питання.
Як я піду, і місто зі мною заключить на два, в мене 2 квадрати навіть немає контейнера. Хто зі мною заключить договір? Нас роздерибанять і зроблять ще один караван і половину людей викинуть на вулицю.
Я живу буквально метрів 300 через поле. Особливо, коли вітер з цієї сторони, то в дворі взагалі немає чим дихати. Вікна не відкриваємо в будинках.
То для нас, звісно, <laughs> не дуже здраво, як то кажуть. Ну ж діти малі ходять, тим самим дихають, то теж недобре.
Вода застоюється і загнивається, і смердить. Це є велике порушення санітарного режиму.
На сьогоднішній день тепличний комбінат у нас не працює і, ну, звісно, насоси не працюють. Ну, і наша сільська рада вирішила таким чином просто взяти ось на цьому місці, пробити трубу, там проламати, і всі ці нечистоти виливаються прямо от сюди на території Підгаєць.
Відкрита, бо булькоче вода. Дід загородив отако, бо ж там і діти йдуть, і що. І він же ж дід ходив, щоб її закрили, чи що? Нічого не сказали, каже, нічого, все буде добре, все ми там зробимо. Все. І до того часу.
Для того, щоб вивести одійну каналізацію на місто Луцьк, треба мільйони, яких не знайшли до мене. Тобто це питання не вирішується і ніхто його не вирішить. Тому ми зробили єдиний правильний вихід. Ми вивели ці нечистоти за село. Ну, зараз потепліє, воно випарується все. Значить, питання буде вирішено тільки тоді, коли запрацює КНС на тепличному. Ми вели переговори з цими справами, вони готові були, значить, її відновити. Но там треба 3 чоловіки на постійній роботі, плюс електроенергія і все, ну, обслуговування. Тобто знов кошти.
12:30 ночі, саме сон такий, удар, шорох і яскраве світло. Таке враження, як то з неба впав якийсь метеорит.
Встав, вдівся, що було, дітей побудив, відвів далеко на поле, думав, що взрив буде чи ще. Ну, вийшов, побачив, що чув, що самоліт.
О, такий шум був, що страшне, що робиться. І буквально через 1,5 хвилини, до 2 хвилин, так якби мотор так якби замовк, чуть притих, а потім знову загудів і два взриви.
Він горів, це дуже було видно, всі позбігалися. Ну, в живих там нікого не осталося.
А скільки людей?
Ну, це невідомо, там тільки обгорілі кістки знайшли. Ну, ніхто так і не знає, хто там міг бути. Знає тільки одне, що власник помінявся, хтось його купив. Попередній власник, це він відносився до Земельних цих ділянок, він підживляв їх, скроплював.
Ну, хто його знає, чи це той, чи другий, хто його знає. Літав тут весь час Ан-2, тому що тут господарство мало.
Він летів з міста, з тієї сторони східної, і летів на аеродром. Аеродром тут за 500 метрів. І він туди не долетів просто. Там він стояв, звідти він злітав, там і сідав. Туди мало хто звертає увагу. Ну, хлопці хотіли легкої наживи, займалися, видно, сигарки возили. Чи на Польщу, чи куди, я не знаю, білоруської марки. Було всипано, одні їх збирали, ці, ще поки не приїхала міліція. Різні, знаю, що точно з Білорусі вони були. Це могло бути раз в неділю таке, що він деренчав серед ночі, ніхто не звертав уваги. Доліталися хлопці. Самі загинули і наробили ще шкоди.
За попередньою змовою групою осіб, перебуваючи в кафе автомобільної мийки «Автоком», що по вулиці Лідавській, 23 міста Луцька, домовився з Семенченком про збут 10 пістолетів-кулеметів «Скорпіон» зразок 61 калібру 7,65 виробництва Чеської Республіки та боєприпасів до них, 50 пістолетних патронів «Браунінг» калібру 7,65 мм за грошову винагороду у розмірі 20 тисяч євро.
Потребувалась зброя для ближнього бою, що я це не просто якби видумую, що це було дійсно мотив основний був постачання по можливості і потребам людей. Я являюсь патріотом України і порушуючи закон, в принципі, знав, що порушую закон, але мотив був явно не просто користолюб'я. Можу і на Сході поучаствувати, якби моя там дія була потрібна. Змити, так сказати, вину і кров'ю.
Так, бачила платіжки, ну, дуже це не радує, це так скорбно і печально за це все, до чого ми йдемо. Ну, я надіюся, що вони будуть, держава нам компенсовувати своєю підтримкою до народу.
Я не можу ні за кого казати, я кажу, можу за себе тільки сказати, що ми воду економимо. <laughs> Ми вже її давно економимо. Да, ми навіть стараємось, щоб якщо там від ванни, в ванні вода лишається, що ми її на злив, на змив використовуємо.
Сьогодні були, інспектували, роботи дійсно зроблені гарно, якісно, люди задоволені. Ми спілкувалися з людьми, люди навіть і не мріяли про те, що там будуть тротуари такі, і мешканці дійсно задоволені, і там проживає дуже велика кількість людей, тому ці тротуари там необхідні.
Зроблена доріжка, дуже приємно ходити по неї. Тож я думаю, що жильці будуть задоволені.
В минулому році було зроблено напівпросочуванням бітумною емульсією багато вулиць. І в цьому році вже проведено освітлення, тобто 5 вулиць, цілий куток закритий.
Ледовське освітлення з гарантією. Ну і зрештою, коли б сюди можна було потрапити в темну пору доби, ви б бачили, наскільки якісно і світло тут на цих вулицях. Хоча люди казали, що був закинутий Богом якби куточок, але ми дійсно це зробили.
Наразі будь-яка робота не виконується, буде облаштований контрольно-пропускний пункт, будуть перевірятись автомобілі, також пасажири, які в них перебувають. Співпраця буде наведена з медиками, також є службовці Національної гвардії і ДСНС.
Загалом ми продали на аукціоні бурштину на 74 тисячі 964 долари. Тобто сьогоднішній аукціон у нас вийшов з показником 2 мільйони 80 тисяч 256 гривень. Враховуючи, що зараз 14:34, то я думаю, за півгодини 2 мільйони – це дуже непоганий показник. У нас на залишку фракції 10-20 не лишилося. Ну, як показує практика, вона найбільше ходова. Тобто, взагалі мілкі фракції найбільше ходові. Тому у нас, як ви бачите, на залишках по півтони знаходяться більш великих фракцій. Ринок диктує. Тобто Литва працює більше з мілкою фракцією, Литва, Польща, Китай, Гонконг по-різному працює. З великими фракціями гарно працюють Арабські Емірати, але, на жаль, сьогодні вони не долучилися до участі в аукціоні.
Навчальні центри розташовані, в переважній більшості уїжджали волиняни в навчальний центр Львівської області Старичі, Десна. Для військово-морських сил готували в Миколаєві навчальний центр і для сил спеціальних операцій в Бердичеві. Цього року особливості, ну як і минулого, це пов'язані з пандемією коронавірусу, певні обмеження, є певні проблеми з рухом залізничного транспорту.
З 29 першого, це крайня неділя березня, ми розпочнемо вже пробно медичний огляд призовників, які вже визнані військово-лікарськими комісіями районів та міст, пройшли військово-лікарські комісії і визнані за станом здоров'я придатними до військової служби.
Ми їхали ще з Кривого Рога, ми в 2 часа дня виїхали з дому, в час, 13:00. Так що ми їдемо до вас співати.
Відрізняється хоча б замок.
Хоча б ось цей будинок, брусчатка, тобто культура, це інша культура взагалі. У нас місто, здається, більш якесь сучасне, а ваше місто тут більш, вона така старовинна і десь там, коли проходишся, поринаєш якісь книжки, які читала там про старі времена, про лицарей, про королей. <laughs> Цікаво. У таких містах, як наше, Кривий Ріг, у нас, мабуть, нема таких пам'яток.
Зустрічали всі, потім ми, коли пішли до замку, мені дуже це сподобалося. Уявила, що як принцеса, там було дуже красиво і як це незвично.
Ти просто мрій, просто мрій, і здійсниться казка. Ти просто мрій, просто мрій. Я прошу, будь ласка, ти зроби перший крок і лети до зірок. Світ на долонях тебе, тільки хто хто йде, своє щастя знайде, і чого нам не треба.